У цьому відео я зібрав 100 фактів про наш улюблений Don't Starve. Коли я говоритиму конкретно про геймплей, я в основному матиму на увазі Don't Starve Together, але будуть і факти про одиночну версію гри. Я старався підібрати неодноманітні та цікаві факти. Давайте без зайвих слів переходити до відео. Ігрова доба триває рівно 8 хвилин. Анонс DST відбувся в 2014 році, а реліз в 2016. Don't Starve Together є на всіх актуальних ігрових платформах, окрім телефону. У DST всього 19 персонажів. Один з персонажів, а саме Ванкі, не відображається в меню вибору. Пограти за нього можна лише якщо на вас накладуть прокляття мавпи. В DST є кілька нереалізованих персонажів. 18 травня 2021 року відбулася колаборація DST з Терарією. У Терарію додали босів і предмети з Don't Starve і навпаки, в DST з'явились речі з Терарії. Це стосується лише Don't Starve Together. При покупці DST в Steam вам дається додаткова версія гри, яку можна віддати другу. Не знаю, як на консолях, напишіть про це в коментарі. Очевидний факт, але DST це не перша гра серії Неголодайки. У 2013 році вийшла звичайна Don't Starve. Звичайний Don't Starve не отримує оновлень, адже розробники вважають гру доробленою до кінця і в сюжетному, і в ігровому плані. Чого не скажеш про DST, там оновлення виходять регулярно. Проте, мені здається, скоро і його чекатиме така сама доля. Думаю, приблизно тоді, коли реворкнуть всіх персонажів і дадуть їм дерева навиків, гру теж оголосять завершеною. Окрім співпраці з Relogic, було й оновлення з іншою інді-грою – Balatro, але воно не таке масштабне. Також планувалась колаборація з TF2, про це говорить один з нереалізованих персонажів Піро. Хоча, можливо, це планувалось як звичайна пасхалка. Я неодноразово згадував розробника DST, і ще не один раз згадаю. Так ось, Klei – це канадська компанія. У 2021 році вони стали дочірною компанією Tencent. Звідти відпливає наступний факт. На телефон планувався вихід окремої мультиплеєрної версії. Вона мала бути не адаптацією DST, а окремою грою Don't Starve New Home. Вона за всіма традиціями Tencent мала бути безкоштовною і з великою кількістю внутрішньоігрових транзакцій. Гру багато разів переносили і поки що так і не випустили. Сподіваюсь, цього і не станеться. Як не дивно, гра написана переважно на C++. Ціна DST в Steam 229 гривень, це приблизно 5,5 доларів. Досить приємно, враховуючи те, що з нею йде і друга версія для друга. Після 65 356 дня рахунок днів скинеться до одного. Найпопулярніший канал на тематику DST на Ютубі – це Джейкозаурус. У нього 255 тисяч підписників на даний момент. DST у Steam продалася тиражем 11,8 мільйонів копій. Імена усіх персонажів гри починаються на букву W, окрім Максвелла, одного з головних антагоністів гри. Якщо я натискаю на будь-яку клавішу або кнопку миші під час екрану загрузки, гра вилітає. Це так лише у мене? В DST немає офіційного українського перекладу, але є неофіційний. Посилання на мод з українізацією залишив в описі. Засновник Klei Entertainment – це Джеймі Чанг. У 2005 році, щоб відкрити свою компанію, він позичив у брата 10 тисяч доларів. Перед відеоіграми він займався нейромережами, а конкретно він писав штучний інтелект для персонажів відеоігор. Усі персонажі в грі відлітають від темряви.
За сюжетом це не просто темнота, а рука королеви Константи Чарлі. Вінона пропускає перший удар Чарлі, тобто може прожити довше в темряві, адже є її сестрою. За одну добу ситість всіх персонажів падає на 75 одиниць, виняток Варлі, у нього це аж 90. Всі персонажі при загибелі випускають душі, які може забрати Вортокс, але VX це не стосується, що логічно. За цього самого VX можна розвинути максимальну швидкість в грі, якщо вдарити себе блискавкою, вставити всі схеми на швидкість, одягнути амулет, взяти тростину та стати на стежку. В DST є один материк, який ніяк не розмежований океаном. Але в океані є окремі острови, малопридатні для повноцінного виживання. Всього у грі є 27 босів. Тих, що є в бета-оновленні, я не рахую. Печери провантажуються навіть якщо ви на поверхні, і поверхня провантажується, якщо ви в печерах. Ось чому DST має досить просту графіку, але може фрізити на слабих комп'ютерах. Всього є 4 розміри світу і печер. Всі персонажі з'являються в світ через портал. В звичайному Don't Starve замість порталу буде домінативно стоячий Максвелл. Цей ігровий світ називається Константа, до речі. У грі є два боси, які вважаються фінальними: Небесний захисник і тіньовий паливопряд. У грі немає ніякої вогнепальної зброї. Коли персонаж видає будь-яку репліку, на фоні з'являється музика музичного інструменту. Це голос персонажа. У всіх персонажів він унікальний, але у Веса це мова жестів. У грі є 4 персонажі, які не відкриті гравцю спочатку, їх треба зшити за нитки. Нитки можна отримати або за гроші, або за клейкоїни, ну або розшити скіни зі скринь. У DST є донат, в основному це косметика, але можна і відкрити платних персонажів. У грі є кілька NPC: Вакстаф, відлюдниця крабів та Чарлі. У грі є 5 сезонних босів. Всі сезонні боси йдуть, коли закінчуються їх сезони, окрім Бурсука, він може бути в світі круглий рік. Вінс Девера і Джейсон Гарднер, саме ці люди писали музику для гри. По Don't Starve навіть буде настільна гра. Настільною грою мерч не обмежився, є ще значки, футболки, плюшеві іграшки, навіть ось такий Честер. Маскотами гри є Вілсон та Честер, саме вони часто фігурують на плакатах та обкладинках. У DST немає ні одної офіційної нагороди. Історичний рекорд онлайну в Стімі майже 116 тисяч гравців одночасно. На гру дуже часто оголошують знижки в Стімі. Ось мінімальні системні вимоги в Steam. Якщо чесно, я думаю, на такому залізі гра буде йти не дуже добре. На офіційному каналі Klei Entertainment в Ютубі 380 тисяч підписників. Рекорд часу виживання в грі нікому не відомий, але деякі люди з Reddit заявляють про 30 тисяч плюс днів в грі, в що я абсолютно не вірю. Але перевірити точний час виживання і рекорд неможливо. На Ютубі я бачив досить популярних людей з кількома тисячами днів, але якщо навіть перевести 30 тисяч днів в години, то вийде 4 тисячі годин в одному лише світі. Ну добре, переходимо далі. Вікове обмеження гри 7+. Одне з DLC до одиночної версії Don't Starve отримало рейтинг 16+. Не розумію чому, але добре. 6 персонажів з гри є жінками, 7 чоловіками і стать інших я визначити не можу. Вікерботом не може заснути ні за яких умов. У грі є страва, яка псується 9999 днів. Страва, яку найчастіше готують гравці, це фрикадельки. Бос з найбільшою кількістю ХП це страждаюча жаба-поганка, у неї 100 тисяч ХП, а найбільш кволий бос це повелитель плодових мух, у нього 1500 ХП.
Найбільш слабий персонаж — це Вес. Він створений спеціально для поважчення гри і має занижені характеристики. Don't Starve і Don't Starve Together — це не єдині ігри студії Klei Entertainment. Найпопулярнішими проектами, окрім цих, є Oxygen Not Included і Griftlands. Одиночна версія Don't Starve є і на PS Vita. Збирання квіток відновлює ваш розум на 5 одиниць за кожну квітку. З метелика може випасти масло. Якщо англійською розділити слово "метелик" на дві частини, воно дослівно означатиме "літаюче масло". У грі є дві гілки сюжету: місячна та тіньова. У грі можна навіть порибалити. Вночі наше стаціонарне джерело світлу може стати об'єктом бажання ось такої руки. Так ось, це рука Чарлі. Замість того, щоб постійно наступати на цю руку, можна просто пробігтись до її початку з джерелом світла в руці. Вілсон був науковцем. Взагалі у кожного персонажа є своя історія. Давайте порахуємо гроші. За оцінкою чату GPT, продажі DST в Steam принесли Klei Entertainment близько 60 мільйонів доларів чистим прибутком. Для порівняння, одиночна гра принесла лише якихось там 4 мільйони. За гроші, які Klei Entertainment заробили, можна купити 34 мільйонів кілограм хліба. Пам'ятаєте, я згадував Честера? У нього є дві форми: тіньова, яка додає місця, і морозна, яка дає Честеру функціонал холодильника. У DST є фази місяця. Повний цикл місяця триває 20 днів у DST і 16 в звичайній версії. Під час повні не потрібні додаткові джерела світла. Свині стають перевертнями в повню. Максвелл за сюжетом був повелителем Константи. Стіни в DST не мають дуже великої захисної цінності. Тобто ви не можете просто загородити себе якимись панськими стінами від гончих, адже їх легко зламати. Ну, в теорії, звісно, можна зробити собі повноцінну зону комфорту, але займе це ну прям дуже багато часу. Тобто DST, на відміну від інших ігор цього жанру, не перетворюється на Tower Defense. DST перекладена всього 12 мовами. У DST немає хліба і взагалі пшениці. Найпопулярніше відео на Ютубі Klei — це історія Венді. Станом на зараз там майже 9 мільйонів переглядів. У відео я кілька разів згадував бета-версію оновлення. Так он, це оновлення закінчить небесну сюжетну лінію в DST. В одиночній версії можна пограти за Вакстафа. Розробники роками не додавали так потрібну сітку розміщення структур, тому всі користувались модом. Але в наступному оновленні її все ж таки додадуть. І 100-й факт. У середньому за 10 хвилин продається 25 копій DST. Ну, здається, все. 100 фактів про франшизу Неголодайки. Як я вже казав, старався знаходити найцікавіші факти. Пишіть в коментарях, чи робити таке саме відео про Терарію.